Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом двадцять третій, в інших виданнях він двадцять четвертий. Псалом Давидів. Господня земля і все, що на ній, вселенна і мешканці її. Бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню, і хто буде стояти на місці святому Його? У кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління усіх, хто шукає його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднесіте верхи свої брами, і будьте відчинені входи відвічні, і ввійде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави. Цей псалом починається із твердження того, що Господня земля і все, що на ній. Господь створив всю вселенну, всю землю, всіх мешканців. Господь її утвердив, Господь заклав. І це говорить про відповідальність перед Господом всієї землі. І те, як ми живемо на землі перед її Творцем і Владикою, це відображає, чи ми поклоняємося йому. Знаєте, Путін любить, так би мовити, пірнати в історію, але повністю її перекручувати, і пояснювати свої кровожерні плани, дії тим, що земля нібито комусь належала, не належала. Якщо ми будемо дійсно звертатися до історії, то для Московії залишиться невелика територія. Але набагато важливіше розуміти, що якою б не була історія, і що б не відбувалося раніше на землі, зараз, коли ми живемо на землі, ми відповідальні перед Господом. І перед Ним ми так чи інакше постанемо. І ось Псалом двадцять третій говорить, з одного боку починається про всю землю, про всю вселенну, а з іншого боку говорить про особливе місце присутності цього Бога, який створив все. І це місце присутності – це Сіон, це Скинія, а потім храм. І багато коментаторів вважають, що Історичним фоном для цього псалму є ті питання, які виникали, коли ковчег покидав Ізраїль, повертався в Ізраїль і потім був в кінці кінців перенесений в Єрусалим Давидом. І давайте трошки згадаємо цю історію. Це перша книга Самуїлова спочатку, п'ятий і шостий розділ. Це надзвичайно цікава історія, тому що вона про те, що ізраїльтяни одного разу вирішили скористатися ковчегом Божим, тобто знаком Божої присутності, можна сказати, земним троном Господа, і вони вирішили скористатися ним як амулетом, тобто якщо ми візьмемо його з собою в бій, то ми обов'язково переможемо, бо з нами буде Господь. Але Господу набагато важливіше, щоб серця ізраїльтян були незабобонними, і щоб серця ізраїльтян належали йому, тому Господь допустив, щоб його ковчег, знак його земної присутності, був захоплений ворогами, филистимлянами. І филистимляни взяли Божого ковчега. Але коли вони його взяли, принесли в Ашдод, там почали відбуватися цікаві речі, тому що поставили вони його в храмі своєму ідольському, біля свого ідольського бога Дагона. І ось ця статуя Дагона почала регулярно падати. І взагалі почало щось відбуватися, ну, таке з ними болячки. І вони почали здогадуватися, що це через ковчег Божий. Вони перенесли його з одного місця до іншого. Жителі того місця сказали, ви що, хочете нас повигублювати? В кінці кінців филистимські жерці і ворожбити сказали, що ковчег треба відіслати в Ізраїль. І вони відіслали його до Бет-Шемешу, вони зробили його, поставивши на воза, якого везли корови і так далі. Це все цікава така історія. І от шостий розділ першої книги Самуїлової цікаво закінчується. Ковчег уже в Бет-Шемеші, тобто на ізраїльській території, уже левити його зняли з цього возу, уже принесли цілопалення, принесли жертви для Господа і так далі. Але потім, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш, перша Самуїлова. І вдарив Господь людей Бет-Шемешу, бо вони заглядали в Господній ковчег. Тобто проявили надмірну таку цікавість. Ковчега взагалі може могли торкатися тільки левити певні. І взагалі, як ми знаємо, Тільки раз на рік первосвященник мав заходити в святе святих, а тут вони вирішили позазирати в ковчег, і е, сказано, що вдарив Господь людей Бет-Шемешу. Почалася поразка. Тобто не можна до Бога наближатися не так, як Він повелів, і не можна забувати, що Він святий. І от двадцятий вірш написано: «І сказали люди Бет-Шемешу, хто зможе стати перед лицем Господа, того Бога святого, і до кого він піде від нас?» І е, оце питання, хто зможе стати перед лицем Господа, того Бога святого, оце питання двадцять третього псалму. Історія з ковчегом продовжилася. Коли ми читаємо другу книгу Самуїлову, то взнаємо, що Давид після того, як завоював Єрусалим, після того, як там утвердився, переміг филистимлян, захотів перенести Божий ковчег в столицю на Сіон, що було закономірно і правильно. Але коли ми читаємо шостий розділ другої книги Самуїлової, ми знову дізнаємося, що сталася дуже болюча і прикра подія, тому що Бог ударив Узу, левита, який простяг руку до Божого ковчегу, схопив його, а Божий ковчег, виявляється, поставили на воза. І ось віз нахилився, і Уза хотів підтримати, і тоді пораза. І це також вияв Божої святості. Вони забули, що ковчег не можна вести на возі, те, що можна було филистимлянам, те не можна робити ізраїльтянам. І вони забули, що ковчег мали накрити і нести левити. І ось така прикра подія, яка знову показує, що все дуже серйозно, Бог е, святий. І у Давида виникає питання. Друга Самуїла, шостий розділ, дев'ятий вірш. І Давид злякався Господа того дня та й сказав, як увійде до мене Господній ковчег. І Давид злякався, вже не хотів переносити до себе, зупинили в домі Овед-Едома, Господь благословляв Овед-Едома, в кінці кінців перенесли в Єрусалим, вже несли так, як потрібно, на кожному кроці приносили жертви, і ковчег, знак видимої земної присутності Божої, був нарешті принесений в Єрусалим, поставлений в скинії, і потім, як ви знаєте, Соломон збудував храм. Отже, ось це такий історичний контекст, і справді питання дуже серйозне. Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його?
Четвертий вірш Псалма двадцять третього каже: у кого чисті руки та щире серце. Тобто має бути поведінка, яка відповідає Божому задуму, Божому дизайну, і щире серце. Тобто ця поведінка має йти від щирого серця. Виділяються деякі характерні риси праведника: хто не нахиляв на марноту своєї душі, хто не присягав на обману, нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Потрібно наближатися до Господа так, як Він заповів, потрібно бути щирими, і життя має відповідати. Але звернемо увагу, що благословення від Господа і праведність від Бога спасіння свого. Тобто, отой, хто зможе стати перед святим Богом, хто зійде на гору Господню, чиє поклоніння буде угодним, він такий, тому що праведність від Бога спасіння свого, тому що правед... тому що Господь його спасає і робить здатним бути таким, і Господь його виправдує. Коли ми читаємо послання до римлян, то все послання до римлян, можна сказати, посвячене питанню праведності Бога. Коли ми читаємо перший розділ, Павло говорить про те, що праведність, правда Божа відкрилася, відкривається в Євангелії від віри в віру, в Євангелії, яка звіщає про Ісуса Христа. Далі, в третьому розділі, Павло говорить про виправдання через віру в Ісуса Христа, що Бог дав його жертву милостивлення в крові Його через віру, і таким чином Бог виправдовує людей, які самі по собі не є безгрішними. І коли далі Павло говорить, то говорить про поєднання з Господом Ісусом Христом, і що завдяки цьому єднанню ми можемо віддавати свої члени в раби праведності. Тобто не тільки Господь виправдовує перед Його судом, а й діє так, щоб в нашому житті утверджувалася практична праведність, тобто відповідність Його заповідям, Його характеру. І тому ця праведність від Бога спасіння Його, від Бога, який спасає і наближає до себе так, як Він заповів, так, як Він це робить. І шостий вірш говорить: таке покоління усіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів.
Благословенно шукати Господа, прагнути Його обличчя, і коли ми його шукаємо і знаходимо так, як Він хоче себе відкрити, і наближаємось до Нього так, як Він хоче до себе наблизити, тоді все в порядку, тоді благословення і праведність. І от е, з сьомого вірша говориться уже не про того, хто стане перед лицем Господнім, а про того, хто входить в Єрусалим. Піднесіте верхи свої брами і будьте відчинені входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж то цар слави? Господь сильний і могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої брами, і піднесіте входи відвічні, і війде цар слави. Хто ж то він, той цар слави? Господь Саваот, він цар слави. Багато разів в цих трьох віршах, в трьох-чотирьох віршах повторюється цар слави, на івриті Мелех Хакавод. Цар слави. І це Господь, це Яхве, Бог Ізраїлю. Він потужний в бою, він не раз спасав свій народ. І він входить, щоб бути зі своїм народом. Він цар слави. Це надзвичайно таке важливий вислів. Коли Степан проповідував, коли його схопили, коли його хотіли побити камінням, і це сталося, але він встиг звернутися до своїх гонителів і відповідав Синедріону. І він почав так, це Дії, сьомий розділ, другий вірш. Степан же промовив: «Послухайте, мужі, браті і отці, Бог слави з'явився Авраамові, отцеві нашому, як він у Месопотамії був, перш ніж оселився в Харані». Стефан, Степан, це одне й те саме ім'я, починає свою промову з того, що говорить: Бог слави заявився Авраамові нашому отцеві. І розповідає всю історію діянь Божих, праведних Божих діянь, і те, як народ весь час противився. І е, говорить про те, що про скинію свідоцтва і про е, ковчег завіту, але приводить слова з Ісаї, це сьомий розділ з сорок сьомого по п'ятдесятий вірші. І Соломон збудував йому дім, але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк. Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце, яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила? Ми бачимо, що ці слова, які Степан цитує з Ісаї, вони перегукуються з початком Псалму двадцять третього. Господня земля і все, що наповняє її. І тільки по милості своїй Господь вирішив мати свою оселю разом зі своїм небезгрішним народом. І Степан сміливо докоряє первосвященників, докоряє за постійне противлення дії Божій. Вони запалюються гнівом у серцях своїх, скригочуть зубами на нього. Ось-ось вони почнуть його побивати, але п'ятдесят п'ятий вірш прочитаємо. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив, що він побачив? Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв. І промовив: ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Степану у цей критичний, драматичний момент відкрився той Бог слави, який відкрився Аврааму. І цей Бог слави тепер на, біля його престолу Ісус по Божій правиці. Так відкрився Бог слави. І коли ми роздумуємо про Божу славу, ми маємо відкинути людське уявлення про славу, тому що люди починають славити один одного, бажати людської слави, і це часто абсолютно не відповідає Божому задуму. Тому що люди славлять один одного, коли повбивали багато інших людей, коли загарбали, коли когось пригнобили. І от тоді кажуть, що це славний така людина, такий славний цар. Але Божа слава, вона інакше. Бог може знищити своїх ворогів в один момент, він не раз фізично спасав Ізраїль, фізично спасав Давида. Але його слава особливим чином проявилася як у тому, що він творець, так і в тому, що він викупитель. І він здійснив з'явлення своєї слави, відкриття своєї слави в особі Ісуса Христа. В особі Ісуса Христа. Він є сяйво слави, і через Його жертву особливим чином слава Божа відкривається в спасінні Його народу. Що Бог наближає до себе тих, хто цього не заслуговував, але наближає так, як Він того бажає. І очищає через жертву Ісуса Христа, і зараховує праведність Ісуса Христа, і змінює серця через Духа Святого, якого щедро, рясно зливає через Господа Ісуса Христа. Тому будемо про це пам'ятати і будемо пам'ятати про те, що настане момент, коли цей Цар слави прийде на землю, і це буде видимо. Давайте прочитаємо з Євангелія від Луки в дев'ятому розділі двадцять шостий вірш. Ісус закликає слідувати за Ним.
І двадцять шостому вірші написано: «Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі своїй і очі, і святих ангелів». Син людський прийде в славі своїй, очі, очі і святих ангелів. І ось ця слава має нас захоплювати. І перед цим Богом ми прагнемо, маємо прагнути стояти щирим серцем на молитві, на любому місці, тому що ми зараз поклоняємося в дусі істині, місце не має значення, але одного разу ми станемо перед цим Богом, і це буде видимо. І дуже важливо, щоб ми могли стояти сміливо, щоб ми могли воскреснути воскресінням слави, і щоб ми раділи. І давайте відкриємо ще Матвія, дев'ятнадцятий розділ, прочитаємо з двадцять восьмого по тридцятий вірші, як там сказав Ісус. А Ісус відповідав на питання Петра, який сказав: «Ось усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це?» А Ісус відказав їм, це двадцять восьмий вірш Матвія дев'ятнадцять, двадцять вісім. «По правді кажу вам, що коли при відновленні світу, там таке цікаве грецьке слово палінгенезія, відродження всього, при відновленні світу, Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли, на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, або батька, чи матір, чи діти, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. І багато хто з перших останніми стануть, а останні першими. Будемо бажати стати без страху перед Царем слави, перед Господом нашим Ісусом Христом. Будемо пам'ятати Його застереження, Його обіцянки, і Він буде з нами, тому що Він спасіння, саме ім'я Ісус, воно означає Єшуа, воно походить якраз від Єша, спасати. І від Нього та праведність, яка дасть нам змогу стояти перед Ним сміливо, та праведність також, яку Він утверджує в наших серцях. Хай Господь почує наші молитви, хай Господь допоможе нашим воїнам, нашому народу і дасть покаяння як простим нашим людям, так і можновладцям, щоб керувалися не бажанням людської слави, але пам'ятали про відповідальність перед Господом всієї землі і прагнули стояти перед Ним і наближатися до Нього так, як Він заповів.
Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, хай Господь відкриває вам свою славу, і хай Господь дасть вам мир. Амінь.